На широкий загал залишається практично або маловідомою, або навіть невідомою, в першу чергу тим людям молодим, які сьогодні є наступне покоління, яке буде розбудовувати українську державу. На цей час яку маємо ситуацію? Живемо не тільки в окупованому інформаційному просторі, живемо так само в окупованому просторі гуманітарному, живемо в окупованому економічному та інших вимірах. На цей час, в цьому році, у 2012 році, виповнилося 100 років з дня народження Євгена Гірника. Олекси Гірника. А в цьому ж році виповнилося 25 років,
35.
35 років з дня його смерті. Якщо хтось, ті, хто зібралися тут, я впевнений, що цю історію більше або менше знають. Для того, щоб її популяризувати, ми запросили керівника фундації імені Олекси Гірника Євгена Гірника, народного депутата 3-4 скликань, який звернувся до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з проханням провести ті спільні акції, щоб це було не разово або там декілька заходів проведено в місті Києві чи на Каневській горі, а це проходить зараз на рівні обласних центрів за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І від нас залежить можливість просування надалі в школи, в бібліотеки, проведення тематичних заходів і популяризація, власне, тих справжніх героїв, які не входили в зміст пісні одного сучасного українського гурту «Я не хочу бути героєм України». Це насправді робота на те, щоб відділити справжніх українських героїв, які, не дивлячись на той акт самоспалення проти русифікації України, були прийняті церквою, і церква молиться за їх спокій. Є та потреба сьогоднішня перевести це все з державного рівня окупаційної адміністрації на рівень реального впливу тих людей, для яких слова боротьба за Україну, любов до України і смерть заради України не були і не будуть ніколи пустопорожнім звуком. Я не буду забирати довго час, я хотів вам представити Євгена Гірника, син Олекси Гірника, народний депутат 3 і 4 скликань, який сьогодні буде презентувати і той продукт, який ми, власне, представляємо зараз на ваш розсуд, і Сергій Рудик, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який відповідає за цей напрямок нашої роботи.
Пане Євгене, вам слово, прошу.
Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Я дуже радий бути у першій столиці України, у славному місті Харкові. Дякую Всеукраїнському об'єднанню «Свободи», що згодилося і проводить популяризацію постаті і подвигу Олекси Гірника, Героя України. Я маю честь очолювати фундацію імені Олекси Гірника, яка робила і робить певні кроки по вшануванню сторічного ювілею з дня його народження. Власне, він вже пройшов 28 березня, про що були повідомлення в пресі, телебачення і було проведено ряд заходів. Але все це проводиться на громадському рівні. На жаль, дві спроби через націонал-демократичних депутатів, яких ще небагато залишились у Верховній Раді України, провести постанову, цілком законну постанову про відзначення пам'яті офіційно, поки що судом не відмінено звання Героя України Олекси Гірника, завершилися невдачею. Ці постанови завалили фракція партії регіонів, ну і, звичайно, комуністів. Тому вони проводяться на громадському рівні, ну не скрізь на громадському рівні. Івано-Франківська обласна рада прийняла постанову, згідно якої по області 2012 рік, в тому числі оголошений і роком Олекси Гірника. З цього приводу проводилися урочисті засідання, широкі урочисті засідання у великих залах, в місті Калуші, де останні роки свого життя проживав Олекса Гірник, в школах Івано-Франківської області, де я мав можливість бути. Між іншим, дуже добре сприймається ця постать і історія його життя саме дитячою аудиторією. В планах фундації були виставки в музеях, і вони проводилися в музеї визвольних змагань, обласному музею в місті Івано-Франківська. Але виставка досить об'ємиста, це не тільки фотографії, це і особисті речі, це і інші такі експонати, які перевозити потягом досить незручно. Тому в планах фундації є організація цієї виставки в цифровому вигляді, переведення на плакатну форму. І цю плакатну форму можна буде використовувати для пропаганди постаті Олекси Гірника і в школах, і в музеях, і на зустрічах із громадськістю. Але все це плани. В принципі, плани фундації завершувалися на рівні західних областей України, Галичини, ну і проведення урочистих засідань у Києві і традиційних урочистостей 21 січня в Каневі, ну і повторення їх 22 травня у Також у Каневі на Чернечій горі біля знаку на місці самоспалення. Я вдячний, що пан Олег Тягнибок проявив ініціативу, і з цієї ініціативи за допомогою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ми маємо можливість разом з другом Сергієм Рудиком відвідувати обласні центри України і робити такі презентації, пропаганду постаті Олекси Гірника. В чому вони заключаються? Я буду розказувати про це далі. Крім зустрічі з громадськістю, ну, це не є головний захід, бо якби це було тільки зустрічі з громадськістю, очевидно, що були б якісь організаційні зусилля, щоб зійшлися в тих залах представники більшості національних, демократичних, проукраїнських сил, але і в дальшій роботі, щоб ця постать дійшла особливо до підростаючого покоління, особливо до дітей, школярів, старшокласників. Ціль цих акцій, які будуть проводитися на протязі цього року, це довести цю книжку до кожної, якщо це вдасться, ми ставимо таке завдання, до кожної школи України, і цю плакатну виставку також показати принаймні у всіх обласних центрах України, провівши відповідні презентації. Сьогодні ми будемо будувати свою роботу таким чином. Спочатку ми передивимося художньо-документальний фільм, випущений студією Наталки Фіцич, вірніше навіть уривок з цього фільму про Олексу Гірника. Він створює відповідний настрій і дає певне враження про його подвиг. Далі у слайдовому варіанті, а також усно, я постараюсь коротко характеризувати історію життя і подвигу Олекси Гірника. А в третій частині зробимо певні висновки і пропозиції щодо дальнішої роботи у цьому напрямку. Я дякую, на цьому вступну частину буду завершувати і прошу оператора показати художньо-документальний фільм про Олексу Гірника.
КДБ замовчувало цю справу упродовж 20 років. Були знищені докази. У очевидців взяли підписки про нерозголошення таємниці.
Вона є в Ютубі, а? Не знаю.
65-річний пенсіонер із Калуша Олекса Гірник спалив себе біля могили Тараса Шевченка. Про що 20 років мовчало КДБ? І за що спалився Олекса Гірник?
День 21 січня 1978 року працівники українського КДБ запам'ятали на все життя. Сталося ЧП. Такого в тихій провінції не чекав ніхто.
Вибачаюсь, скажіть, будь ласка, вона в Ютубі є?
Якийсь чоловік спалив себе, розкидавши по Чернечій горі антирадянські листівки. Його назвали смолоскіпом. За те, що яскравим спалахом розігнав темряву брежнівського застою. Принаймні, хоч на коротку мить своєї смерті.
Михайло Іщенко у той час працював лікарем-терапевтом Канівської районної лікарні. Вранці 21 січня 1978 року його, як чергового лікаря районки, викликали на Чернечу гору провести огляд згорілого тіла.
Там шапка, кроляча вушанка лежала. Далі пасічницький ніж. А там уже.